Так, і що це таке? Ну, видно, ну рядочок такий. Це те, що от перцю осталося. І що з ним случилося? Що він на вітрі згорів від сонця, чи що? Ну він тиждень стояв гарний такий. Це в сусідів на городі. Стояв гарний. І що то з ним уже? Все йому, мабуть, крякнув він. Мабуть, уже з нього нічого не буде. Ото і є. Ой, який цей час, да. Рядочок того нещасного перцю вже виростити не можна, а? Що це за сонце? Що за вітри такі незрозумілі? Ну, це стовпчик, це вже мій город пішов. Ну, хоч і маленькі помідори, ну вони вже все прижилися як. Стоять, з них буде діло, я думаю. Може ж колись дощу дождемося, дочекаємося, але ж як вони стоять. І їх ціла плантація у мене, їх багато. І вони всі стоять, які гарні, га. Ой, які ж ви мої хороші. Думала, з них толку не буде, але ж бачу, що вони гарні такі поробилися. Такі, як повинні бути. В таке врем'я на городі, на сонці, на вітрі. Ось це мої такі помидори. Зараз покажу свій перець. Якби ми його не вирощували так, як треба, то, мабуть, і в мене він би так згорів би. А перед цим ось горох який. Ще 2 дні назад стояв, мовчав, а це весь почав зразу. Уже скубла, скубла його воно. Скубла, скубла, наїлася, а його стільки, стільки, а? Ага. І тільки почав достивати. О, наскубти. Хороша штука, зелений горошок. О, от так ось пішли до перців. А це така ще й редька є якась. Та, це курям віддам. Хай вони поклюють. Ну, такий він. Він був маленький. Висадили його маленьким, накрили агроволокном. І от такий він підріс. І щоб сонце не палило, пощепили над ним холодок.
Думаємо, що може хоч щось виросте. Ну, хоч щось. Так само й огірки накрили. Все їм зробили так, як треба. Он тирсою прикрили коріння їм, туди поливається, щоб швидко не висихало. О. Ну, перці я по два штуки завжди сажу, і їм це дуже зручно. Це що там уже? Що там уже? Ага, починає вже випускати цвітки, навірно. Угу. Та й цей теж. Зразу щось їх трошки поїло. Ну, і обробляли, і підживлювали. О, почали вони рости. Замітно підросли. Що воно за вітер оце такий, господи? Кожен день вітер, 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 холодний вітер. О, а це дідова плантація. Він виводить новий сорт клубніки якоїсь. Ох, і гарна така. Не трогаю покамість, вона така тверда, покамість. Ну, нехай. О, хороша така вже. Аж хочеться її прямо з'їсти. Ой, яка хороша. <laughs> Ну, нехай. Це він оставив потрошку. Вона в нього на осінь буде гарна, а зараз він оставив воно по дві штуки. І все. Так, що ж він казав? Вуса треба позривати. Надо, да. Ну, без діда я нічого не трогаю, вдруг не так щось. Ось він приїде, розкаже, що треба тут пообривати. Що тут треба пообривати. Тож його швидко раз-раз пообрізаємо. І хай росте далі. Тут ще можна його полити якось. Бо дощів і в розписанні, в розкладі ще немає. Так. І ще не всі. І ось у мене помідори ще є. Та ну, куди ховаєтеся? Ну, ще треба буде поприв'язувати їх, вони ще невеликі. От так вони тут уложені. Накриті від сонця, ось накрили їх від сонця, щоб не пеклися. Провіваються вітром. Ростуть, ростуть. Вирощували їх із маленьких. А це один великий пересадили, викопали лопатою, бо він такий виріс у теплиці великий. Він вже 2 дні тут стоїть, трохи підв'ялився. Ну, стоїть. Тут якраз місце було для нього. Ну, побачимо, чи приживеться, чи ні. Наче квітки ще не пов'яли. От так. І дивимося з року в рік таке Наблюдаємо на нього за цими помідорами, як їх садити, щоб воно щось виросло. Щоб не так просто його посадити, засохло, посохло і немає. Ну, хоч би ж трошки виросло вже ж так цікаво ж таки, щоб щось із цього й отримати. А цих наросло, а цих, ой. Вони як почервоніють, будуть тоді солодкі-солодкі. Агрус. І багато з одного куща, дід то як мічурінець. Оно, насадив уже цих кущів по всьому дворі. Що він з ними думає робити? Що він з ними буде робити? Я той от варення наварила, та ще і не поїли. Та що, опять його? О. Ну і це ще не всі, там далі ще є. Ну, а це вже такі дорослі помідори. То вже пройшли і обробку, і підливали, і зверху кропили. Що вже їм тільки не робили. Осталося їм тільки вирости. Вирости заросталося. Да-да, це про вас. Так, так, так. Щось на них уже ось сидить. Щось на них уже сидить. Ага. Не заховаєшся від цієї гадості всякої. Нікуди не заховаєшся. Ну нічого. Буде вам профілактика. Буде вам профілактика. Таке щось із природою робиться. Картопля засохла. Суха земля як стала, так вона й не росте. Як засохла, так і стоїть. А що її шкребеш чи уриєш, чи всапаєш, ну, то так і стоїть. Жучки лазять там, ну ще трошки рано її кропить. Хто ж її буде? І туди ж асфальт, хто ж, чим його там шкребти? Шкребтися не буде нічого, поки мість дощ гарно не промочить його все. Як одм'якне, тоді можна йому ще щось і робити. А так не знаю, що з цього дива буде. Ой, і дивитися на нього тошно, на ці городи. Садиш, садиш його, а воно дулю тобі скрутило. І все.
Да. Все ж таке може, може, може. Ото такі хмари ходять, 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 ждіть дощів, пишуть нам прогноз. Ждіть, може будуть, може будуть. Ага. В якому сезоні вони будуть? Або зимою, або коли вже його не треба. Тоді тільки й дощі бувають у нас. А як треба, то фіг дождешся. Так і цибуля виросла, і часник виріс, усе виросло без дощу. Вже той ні часник, ні цибулі, вже воно йому не поможе, той дощ. Оце, що може картоплю ще б трохи. А так їй капець, оце зараз то її вже. Так, ладно. Живемо далі.